Усім привіт, друзі! Сьогодні нарешті до мене приїхав Hotwav Cyber X. Огляд його буде буквально післязавтра, і я нагадую вам, що це буде на основному каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі, тобто треба перейти і підписатися, тому що саме там виходять повні огляди. На цьому ж каналі в нас розпаковки. І перед тим, як ми почнемо відкривати цю коробку та знайомитись з цим апаратом, нагадую, що купити захищені смартфони ви можете в моєму магазині. Посилання буде в описі під кожним відео, в принципі, воно є. Тож відкриваємо пакет і будемо дивитись, що це у нас за апарат такий. Ось так виглядає коробка зі смартфоном Hotwav Cyber X. Давайте ми її будемо зразу відкривати і дивитися, що у нас цікавого є в цьому апараті. Мені, наприклад, якщо вам цікава моя думка, звичайно, я думаю, цікава, якщо ви дивитесь це відео, то мені, наприклад, дуже зайшла ціна цього апарату, тому що спершу, там, коли була акція, до речі, акція до сих пір іде, з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Так от, ціна на цей апарат взагалі там в районі щось сто шістдесят — сто сімдесят доларів, щось таке, на Cyber X саме версію. Прошка трошки дорожча, там під сто дев'яносто доларів чи двісті. Тож, ціни дуже солодкі. Мені цікаво, як цей апарат буде з камерою працювати, тому що камера тут заявлена сто мегапікселів, тобто не сто вісім, як у всіх, а сто, просто сто. Я перший раз таке бачу, ну подивимось, як вона знімає. Дивіться, в моєму комплекті є навіть захисне скло, але це смартфон з Аліекспресу, тому якщо ви купуєте в якому, в якомусь магазині, іншому, наприклад, то у вас скла може і не бути. В комплекті є, дивіться, і кабель о ті джі, і перехідник на навушники. Давно я такого комплекту не бачив. Скріпочка у нас є. Добре, хай лежить. Блок для зарядки. Так, блок ми зараз подивимося, якої потужності. тридцять три вати. Ну, смартфон досить бюджетний, тому блок шістдесят шість ватний я тут, в принципі, і не очікував. Але тридцять три вати це також досить непогано. Так, беремо наш смартфон. Цей смартфон мені... А, це ще не все, до речі. Тут же ще під, під смартфоном, дивіться, що у нас лежить. Тут у нас кабель для заряджання Type-C, Type-C. Ну і, звичайно, інструкція. Мені подобається, що вони не кладуть ніколи зайвої документації. Тобто тут просто одна книжечка, інструкція, і все. Ніякого паперу більше тут немає, і це круто. Коротше, дістав я смартфон з цього пакетику. Дивіться, в чому фішка. Я замовив собі у виробника саме версію X, звичайно. Тобто я міг замовити, звичайно, і Pro версію, вона дорожча, я б дорожче її десь там на O L X продав. Але мені цікаво було саме X, тому що мені дизайн більше подобається якраз в моделі X. Саме тому ми будемо дивитись на X. Але більшість блогерів, я впевнений, будуть показувати вам на оглядах Cyber X Pro. Треба, щоб хтось же ж дивився і робив огляди на більш простіші моделі також. Згодні? Тож будемо дивитись Cyber X. До речі, я помилився, тут не сто, це в версії Pro, там сто мегапікселів, а тут шістдесят чотири мегапікселі камера. Хоча, мені здається, що фоткати вони будуть плюс-мінус однаково. Тож, на задній панелі в нас є другий дисплейчик, три камери, два спалахи. Ось так. Кріплення для шнурка, воно у нас отут от з торця, чи з кута, точніше скажучи.
Заглушка без якихось розміток у нас також тут є. Не написано, що тут під заглушкою, а ми зараз подивимося. Ну, звичайно, тут <laughs> роз'єму для наушників немає, тому що у нас перехідник в комплекті. Тож тут тільки Type-C-шка. Мікрофон, динамік також тут. До речі, якийсь маленький такий отвір для динаміка. Ну, прям дуже маленький отвір. Зверху знаходиться додатковий мікрофон, тут у нас кнопки, це все зрозуміло, це все мало кому цікаво, як на мене. До речі, сканер відбитків пальців окремо від кнопки блокування. Давайте подивимося, який у нас слот. Чи дві сімки і картка пам'яті, чи ні, чи комбінований слот. А, до речі, тут, напевно, ця голочка і не треба. Тут навіть самому можна дістати цей слот. Да, голка тут не потрібна, в принципі. Дістаємо слот, і слот у нас комбінований. Ось так виглядає. Так, смартфон будемо зараз запускати і дивитися, що у нього цікавого є. Ну і зразу ж після розпакування я мчу красиво його знімати і буду вже його тестувати. І буквально за один день мені треба на нього швидко зробити огляд, щоб ви розуміли, що це таке. Тому що акція, нагадую, тільки до вісімнадцятого червня, старт продажів цієї моделі, потім він буде трошки дорожче. Тому хто захоче собі на Аліку купити, будуть розуміти хоч приблизно, що це такий за смартфон. Налаштовую і зустрічаємося вже в стартовому екрані. Так, запустився наш Cyber X. Ну, по першим відчуттям, смартфон, видно, що він не бюджетний, тобто нема прям сильних фрізів. Давайте зайдемо в дисплей, тому що я не пам'ятаю, чи тут сто двадцять герц є. Напевно, тут шістдесят герц тільки. Так, тут тільки шістдесят герц. Ну, тому і відчувається. Я вже звик на своєму новому смартфоні, яким я зараз користуюсь, дивитись на сто двадцять герц, тому коли береш в руки смартфон з шістдесят герц, ну, дійсно таке враження, що наче щось тут <laughs> та й не то. Давайте в камеру зайдемо, подивимось, що ж ця камера у нас вміє, що ж вона покаже. Кинемо щось таке кольоровеньке і подивимось. Так, зображення. шістдесят чотири мегапікселі у нас режим знаходиться окремо. Давайте щось сфоткаємо. І подивимось, що у нас вийшло. Щось мені здається, що камера тут не буде якоюсь прям схожою до топової, тому що я бачу, що для того, щоб зробити чіткий кадр, тут начебто, знаєте, на штатив треба ставити телефон, тому що маленька тряска рук і все, пішла вже смазка. Смазування, точніше. Так, дивимось, що у нас тут по відео. О, дивіться, до речі, два ка навіть є. Дуже хто мало в цьому сегменті робить два ка. Тобто процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять, два ка він підтримує, але, як ми бачили, навіть в деяких смартфонах вдвічі-втричі дорожче з такими, з таким процесором, навіть з, з потужнішим. Деякі виробники два ка чомусь не ставлять. Стабілізації я тут не бачу, на жаль. Але хочу сказати вам, що після того, як ми розпаковку знімемо, треба ще до Wi-Fi підконектитись і подивитись, може якась обновка прилетить, і в тій обновці може бути дійсно щось поміняно. Наприклад, в Ulefone Armor сімнадцять Pro в мене після обновки з'явилась стабілізація в відео, ну, в налаштуваннях відео. Так, компас, саундметр. Тут, в принципі, все стандартне, нічого нового я тут не бачу.
Ось так працює в нас компас. До речі, ви знаєте, працює більш-менш навіть точно. Е, так, екран, да, екран шістдесят герц, але хочу сказати, що досить яскравий. Тут яскравість навіть не максимально стоїть, але мені, наприклад, вистачає. Я вже можу сказати, що тут яскравість точно краща, ніж на Doogee S сто, на Doogee ві тридцять, на Doogee V Max і так далі. Коротше, на всіх сучасних Doogee прям біда з яскравістю. Тут її немає. тринадцятий Android, напевно, в нас, зараз перевіримо. Наскільки я пам'ятаю, тринадцятий. Так, тринадцятий Android, Helio джі дев'яносто дев'ять. В цьому смартфоні у нас, по-моєму, вісім оперативка, двісті п'ятдесят шість постійна пам'ять. Зараз ми з вами це подивимось. Так, усього двісті п'ятдесят шість у нас пам'ять і оперативки, по-моєму, тут вісім. І має бути ще можливість розширювати програмну, але то таке. Це не для нас, особливого толку тут немає. Ось розширення пам'яті у нас. Можна ще шість гігабайт поставити. Ну, давайте поставимо, хай стоїть. Потім перезавантажу. Так, задній екранчик. Вмикаємо його. І що у нас цей екранчик взагалі показує? Щось поки що він нічого мені не показує. О, показує. В принципі, дуже схоже, як на Doogee ві двадцять, як на F один п'ятдесят Air, ой, бі один Pro, вже трошки путаюсь в цих моделях. Звичайний маленький ай пі ес-екранчик, нічого надзвичайного. Час показує, заряд акумулятора, ну і, напевно, буде ще пропущені виклики вам показувати. Можна виставити, скільки секунд він буде в нас активний. Ну і, в принципі, все. А, да, дизайн, ось такі от дизайни можна міняти. Ну, прикольно, прикольно. Не знаю, чи сильно це корисна така функція, але ось бачите, коли до вас будуть дзвонити, телефонувати, ось такі будуть у нас ярлички, можете виставляти. Тобто, якщо смартфон лежить отак, то може буде і прикольно. Я так розумію, що пропущені сповіщення він показувати не буде. Мені так здається. Ну, це ми все перевіримо в будь-якому випадку, так що залишайтеся на зв'язку, підписуйтесь обов'язково на цей канал і на основний канал, де, на якому і вийде, в принципі, повний огляд. Посилання на AliExpress в описі залишаю, посилання на мій магазин також в описі. Дякую, що подивились. Ну і приступаю тестувати. Бувайте!